Нещодавно вони грали в хокей на траві, а сьогодні готуються до індор-хокейного сезону. Муніципальний спортивний клуб «Сумчанка» провів тренування у залі. Цю гравчиню звати Євгенія Мороз, і вона є капітаном «Сумчанки». На питання, що ж, на її погляд, краще – хокей на траві чи індор-хокей, відповідає.
Мені особисто індорхокей.
Чому?
Не знаю, це більш динамічно, більше хокей на траві також дуже динамічна гра. Тут більше, мабуть, такі вже зв'язки, які напрацьовуються роками, і це дуже весело і цікаво, якщо дивитись, це дуже класно і завжди, не знаю, дуже багато подій відбувається за дуже короткий проміжок часу.
Поруч з Євгенією Мороз, яка у сумській команді вже понад 15 років, тренується Катерина Попова. Її стаж у команді майже 2 роки. Що змінило за цей час, говорить.
Трохи оновився склад, більше молоді. І, мабуть, така стала сім'я-сім'я, бо важкі часи. І з кожним днем ми все більше гуртуємось, більше допомагаємо один одному.
Вони всі класні, веселі, креативні, тож і у нас всім є чогось повчитись один у одного.
Зараз команда готується до старту у новому сезоні. Першим етапом підготовки до нього, говорить головна тренерка команди Світлана Макаєва, буде участь у Лейпцизькому ярмарку.
Це турнір, в якому ми 17 років вже приймаємо участь. Дуже потужний турнір. Приїжджають найкращі команди з Німеччини, з Австрії, з Бельгії, Швейцарії. Багато команд зазвичай там приймають участь. Це наші друзі, вони нам допомагали усі часи. І тому в цьому році вони також нас запросили.
Про плани на наступний сезон пані Світлана каже.
Кожен рік ми граємо Кубок європейських чемпіонів в вищому дивізіоні. В цьому році ми готуємося до Шауляя, Литва.
У цьому сезоні, говорить Світлана Макаєва, вона сподівається на гарну командну гру як досвідчених гравчинь, так і на молодих. Олександр Качана, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.